Театр – це не просто сцена та куліси, це місце, де слово перетворюється на дію, а дія на історію здатна змінювати людську свідомість. У прифронтовому Харкові, попри всі виклики, театральне мистецтво живе, зігріває та надихає. І нині місто разом із усім світом відзначає Міжнародний день театру – свято тих, хто творить диво на сцені та поза нею.
Що таке театр? Це велике життя, театр. Дуже велике життя. І як художник, я зрозумів, як багато можна у театрі зрозуміти. Зрозуміти і зробити. Виразити себе як творчу людину, подивитися, як інші працюють, а взагалі, як колектив працює разом над великою чи маленькою виставою. Це дуже велике питання, це дуже велика праця багатьох людей. Ми завжди потрібні люди. Я на цьому наголошую завжди. Театр потрібен людям. І тому ми працюємо тут, у Харкові, у області. Якщо надо, ми потрібно, поїдемо і на гастролі будемо працювати.
Я зайшла на сцену, я стала туди, і це було кохання з першого погляду. Це дійсно так. В такий час, в такий дуже важкий час, саме сцена не дала мені зламатися, не дала мені задепресувати. Я дуже рада і дуже вдячна Харкову за те, що в нас є можливість все одно виступати, є можливість все одно продовжувати творити. І саме завдяки цьому, я думаю, ми все ще стоїмо.
Вони приміряли на себе десятки ролей, сміялись та плакали на сцені і змушували сміятися та плакати глядачів разом із ними. Однак деякі персонажі, зізнаються актори, зайняли окреме місце в їхніх серцях.
Я прийшла в театр у 2011 році, будучи студенткою третього курсу Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. В мене всі ролі є улюбленими. Кожна роль – це інша історія, це інша любов. Ну і, звісно, моя любов – це дитячі казки. Теж можу виділити одну роль. Там, можливо, хтось подумає, що це там Попелюшка або Красуня в «Красуні та чудовиська», але ні, це в мене така улюблена роль. Це вождь червоношкірих, я граю там Джоні. <laughs> Так, це моя улюблена така роль. Там можна хуліганити, там можна все, ну, якби показати весь спектр емоцій. Діти – це той глядач, який дає найбільше емоційної віддачі і взагалі працювати дитячі вистави – це дуже цінно і дуже, знаєте, от воно мені так гріє серце.
Нині у прифронтовому Харкові театри переживають не найлегші часи. Взнаки дається відсутність повноцінного прокату та можливості працювати на незахищених майданчиках. Однак, попри всі випробування, актори вперто шукають шляхи до зустрічі зі своїм глядачем. У місті з'являються безпечні локації для проведення вистав, а довоєнний репертуар поступово відновлюється. Адже в темні часи людям особливо потрібне світло, потрібне мистецтво і потрібен театр.
Я пам'ятаю 22-й рік.
Пам'ятаю початок війни, пам'ятаю, як все це було, і пам'ятаю метрополітен, коли більш ніж 160 тисяч людей кожного дня знаходились там. І пам'ятаю, як ви давали концерт. І це було настільки емоційно, бо люди це потребували, бо настрій був важкий. Але ви давали людям надію. Надію на мирне життя, надію на те, що все буде добре. І це дуже-дуже важливо. Я пам'ятаю дітей, які дивились на акторів і плакали. І це було. І зараз, коли проходять у нас урочистості, і коли у нас проходять різні заходи, я бачу, з якою, знаєте, самовіддачею ви працюєте. І, звісно, я хочу подякувати вам за все це. І наше спільне завдання сьогодні, щоб театр працював, незважаючи на все, щоб люди мали можливість прийти так, в безпечний простір і побачити, подивитись на виставу. Для них це дуже важливо сьогодні.
Я дуже-дуже бажаю все ж таки продовження цієї справи. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Я хочу побажати, щоб ті сили, які рушають їх, які допомагають їм, вони ніколи не скінчалися. І ми все ж таки продовжували жити.
Зараз там такий час, що, можливо, десь трішки болить душа, десь трішки важко, але перш за все, ну, головне, щоб не згасала та іскра, яка є, і щоб очі горіли, і щоб ми якомога швидше повернулися до мирного життя, і щоб нарешті ми змогли повноцінно працювати і дарувати глядачам емоції, дарувати глядачам ту, знаєте, ту місію, яку ми несемо, і ті меседжі, які ми даємо зі сцени.
Творчої перемоги, бо вистави – це завжди перемога. А якщо говорити у цей час, то перемога в 10 разів збільшується. І тому всім нових прем'єр, нових нагород і багато-багато оплесків глядачів.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.